І всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас на обзорі буде ось така монетка Великобританії, а саме один пенні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ось так вона виглядає. Ця монетка у мене в такому більш-менш стані, я б сказав би. Тому що, як ви можете побачити, саме на аверсі досить красива патина, але, на жаль, на реверсі монетка трішки окислилась. Я, звісно, пробував це почистити, але, як ви бачите, трішки почистилася, більше вже ніяк не відчистити. Не відчистити. Ну що ж, давайте почнемо. Вага дев'ять і сорок п'ять грамів, діаметр тридцять і вісім міліметрів, товщина один і шістдесят вісім міліметра та матеріал бронза. Ось так. Якщо що, гурт у цієї монетки гладкий. Але я думаю, якщо ви будете купувати цю монету, це вам не знадобиться, тому що ця монетка коштує ну зовсім небагато, тому копій на цю монету просто не існує, тому що це просто невигідно. Давайте перейдемо к тиражу. А після тиражу к ціні. А в самому кінці відео я вам розповім три цікаві факти про цю монетку. Ну що ж, тираж цієї монетки аж шістдесят п'ять мільйонів. Це неймовірно багато. Для прикладу, за всю незалежність України ен бе у випустив е, чуть більше двох мільярдів п'ятдесят копійок. А тут ви просто уявіть, за один рік накарбували одну четверть того, скільки накарбували п'ятдесят копійок за всю незалежність. Це, я б сказав, неймовірно багато. Тому ціна відповідна. Ціна такої монетки приблизно від десяти гривень до сімдесяти гривень. Ну, наприклад, моя може коштувати, ну, десь сорок п'ять гривень приблизно. Але бували такі ж випадки, коли цю монетку продавали за сто, за сто п'ятдесят і навіть за двісті гривень. Ну, звісно, це не на українських аукціонах, а на, наприклад, таких аукціонах, як eBay. Але все ж таки факт залишається фактом. Але чому досить така велика ціна по зрівнянню з п'ятдесятьма гривнями? Та тому, що ці монети були в максимально гарному стані, в яких була максимально гарна патина.
Таких монет, я думаю, залишилося максимум мільйони. І то, що вони лежать просто вдома і навіть ніхто не підозрює, що ця монета може коштувати пару сотень гривень. Ось так. Тож, давайте перейдемо до трьох цікавих фактів про цю монетку. Перший факт — це те, що на реверсі зображений традиційний символ Британської імперії Британія. Вона сидить із тризубом та щитом, на якому зображений прапор святого Георгія. Другий цікавий факт — граверсії монети Мері Гілік. Це така скульптура та граверша. І останній та найцікавіший факт, як на мене, це останній рік карбування. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік став останнім роком масового карбування монети номіналом в один пенні. До вагімальній системі доведення десяткової системи в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Після цього старі пенні було виведено з обігу. Тобто, звичайно, такі монетки вже не ходять. Дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі, всім пока-пока.